Барс один, я Барс, перевірка зв'язку, прийом.
Юлія зв'язківиця чергує у ротному опорному пункті, вміє облаштовувати позиції та передавати сигнали.
Найважливіше – це правильна комунікація між всіма ланками командирів у взводі та роті. І е, найважливіше для життя особового складу – чим глибше, тим краще. Тому що в будь-який момент можуть бути інші команди.
Юлія – одна з бійчинь батальйону резерву Регіонального управління Сил територіальної оборони «Захід». Захисників готували до будь-яких видів бою.
Це зачистка окопів, приміщення, ліс, поле. Тобто це все входить в тактичну підготовку, яка надає людині можливість вільно почувати себе в тій чи іншій місцевості і проводячи бій.
За місяць інтенсивних занять бійці опанували влучну та ефективну стрільбу з різних видів зброї. Також вивчили основи військової тактики, саперної справи та надання медичної допомоги при пораненнях. Навчилися орієнтуванню на незнайомій місцевості.
Я є піхотинець, а найкращий друг піхотинця – це не тільки автомат, але й лопата. Лопатою ми перелопатили багато, сьогодні ми вчимося добре працювати автоматом.
Військовослужбовець на позивний Тамада каже, головне завдання воїна – залишитися живим і не підвести підрозділ. Уже невдовзі вони можуть опинитися на фронті, а там потрібно не лише захищатися, а й перемагати.
Вчимо ставити маленькі непомітні розтяжки. Саме на піротехнічному шнурі і на петардах.
За підсумками бойової підготовки бійці склали заліки і більшість із них отримали найвищі оцінки. Окрім цього, кожен має сертифікат про проходження курсу базової загальновійськової підготовки.
Важливішої мотивації, я думаю, вже в принципі немає. Відступати вже нікуди, за спиною лишилися тільки рідні діти.
Військовослужбовці ТрО підготовкою задоволені, переконані, що готові виконувати завдання у складі підрозділу за місцем призначення.
Особовий склад отримав дуже високі е, оцінки. Е, можу привести приклад: більшість з двадцяти пострілів, вісімнадцять влучань в мішень. Це дуже гарний показник. Різного віку, різного фаху, але всі мотивовані. Мотивовані в першу чергу тим, що вони самі прийшли до військового комісаріату і стали до нашого однострою.
Від моменту створення батальйону резерву на Рівненщині пройшли навчання понад тисяча військовослужбовців. Наталія Світлова, Рівненська область, п'ятий канал.